Чи знаєте ви, що одне з найдавніших міст Східної Європи ховає таємниці князівських інтриг, легендарних битв і містичних переказів, які формували долю цілої нації? Стародавній Чернігів, розташований на берегах Десни, це не просто поселення, а серце Київської Русі, де князі вершили історію, а легенди оживають у стінах тисячолітніх храмів. Це місто, де минуле шепоче про славу та трагедії, запрошуючи відкрити забуті сторінки української спадщини. Давайте зануримося в витоки Чернігова. Місто вперше згадується в повісті минулих літ під дев'ятсот сьомим роком, коли князь Олег Віщий уклав договір з Візантією, і чернігівці брали участь у поході на Царгород. Але археологічні знахідки свідчать про поселення тут ще з сьомого століття, кургани, городища слов'янських племен сіверян, які займалися землеробством, торгівлею та ремеслами. Сіверяни, споріднені з полянами та древлянами, жили в укріплених селищах, захищаючись від кочівників, печенігів і половців. Назва Чернігів походить від Чорного лісу або легендарного князя Чорного. Але історики схиляються до слов'янського кореня «черн» – «чорний», можливо, через темні ґрунти чи ліси. У дев'ятому-десятому століттях Чернігів став центром Сіверського князівства, частиною Київської Русі. Після хрещення Русі дев'ятсот вісімдесят восьмого року князем Володимиром Великим місто розквітло, будувалися церкви, монастирі, розвивалася торгівля по Десні з Києвом, Новгородом і Візантією. Князь Мстислав Володимирович, брат Ярослава Мудрого, зробив Чернігів своєю резиденцією після перемоги над Ярославом під Листвен тисяча двадцять четвертого року, де, за легендою, Мстислав викликав на поєдинок печенізького богатиря Редедю і переміг, приєднавши землі. Місто поділили на Детинець, Кремль на Валівському узгір'ї, окольний град і передмістя з дерев'яними стінами, вежами та ровами. Населення сягало двадцять-тридцять тисяч, ремісники, купці, воїни. Одинадцяте століття, золота доба. Князь Святослав Ярославович, син Ярослава Мудрого, заснував Єлецький монастир тисяча шістдесятого року, а його син Олег Святославович, Гориславович у слові о полку Ігоревім, правив з тисяча дев'яносто четвертого року, ведучи міжособні війни. Чернігівське князівство, одне з найпотужніших, контролювало землі від Десни до Оки, з містами як Курськ, Рильськ. Економіка процвітала, видобуток солі, залізної руди, торгівля хутром, медом, воском, культура, писемність, іконопис, ювелірство, срібні гривні, фібули. Факти з літописів, тисяча сімдесят другий рік, з'їзд князів у Вишгороді, де чернігівські князі брали участь у створенні Руської правди.
Монгольська навала тисяча двісті тридцять дев'ятого року зруйнувала місто, хан Батий спалив дитинець, вбив тисячі. Але Чернігів відродився під Литвою з тисяча триста двадцятих років, зберігши статус. Легенди про княгиню Ольгу, яка нібито спалила Іскоростень з Чернігова, чи про привидів у печерах Антонієвих. Чернігів – місто князів, де влада і віра перепліталися з містикою.
Хто були володарі, що перетворили Чернігів на княжий престол Русі? Місто асоціюється з династією Ольговичів, нащадками Олега Святославича, які правили з одинадцятого століття, ведучи запеклі міжособиці за владу. Олег, прозваний Гориславичем за біди, що приносив, осів у Чернігові тисяча сімдесят восьмого року після поразки від Всеволода Ярославича. Він уклав союз з половцями, розв'язавши війни. тисяча дев'яносто четвертого року захопив Чернігів, але програв під Стародубом. Слово о полку Ігоревім описує його як горе князя, але й хороброго воїна. Олег заснував династію, що дала Русі князів і святих. Його син Всеволод Ольгович став великим князем київським тисяча сто тридцять дев'ятого року, одружившись з дочкою візантійського імператора. Всеволод розбудував Чернігів, звів Борисоглібський собор тисяча сто двадцятих, прикрашений фресками та мозаїками. Князь воював з Давидовичами, іншою гілкою. За престол помер тисяча сто сорок шостого року. Наступник Ігор Ольгович, герой слова, князював у Києві тисяча сто сорок шостого, але повстання киян скинуло його. Ігоря вбили, розтерзавши тіло. Літописи описують це як покарання за жорстокість, але церква канонізувала його як святого. Святослав Ольгович, брат Ігоря, правив Черніговом тисяча сто п'ятдесят сьомого – тисяча сто шістдесят четвертого років, ведучи війни із Ізяславом Давидовичем. Він розширив землі до Волги, уклав союзи з половцями. Син Святослава Олег Святославич, учасник походу Ігоря на половців тисяча сто вісімдесят п'ятого року, описаного в слові. Чернігівські князі були амбітними, змагалися з Києвом, Новгородом Сіверським. Всеволод Чермний, князь тисяча двісті шостого – дванадцятого років, захопив Київ, але монголи зупинили династію. Епоха князів – час розквіту, торгівля з Візантією, будівництво. Факти. тисяча сто сорок сьомий рік, з'їзд князів у Чернігові. Легенди про князя Чорного, засновника, чи привид Ігоря в соборі. Князі зробили Чернігів центром культури Русі.
Які шедеври минулого ховає Чернігів, свідки княжої слави й духовної сили? Місто – справжній музей просто неба, де пам'ятки Київської Русі збереглися попри століття війн, пожеж і перебудов, відображаючи вплив візантійського мистецтва, романського стилю та місцевого генія.
Спасо-Преображенський собор, закладений князем Мстиславом Володимировичем у тисяча тридцятих роках, найдавніший мурований храм України, старший за Софію Київську на кілька років. П'ятибанний з білого вапняку собор має строгу форму з апсидами, порталами та пілястрами, прикрашеними різьбленими орнаментами, рослинними мотивами, хрестами та звірячим стилем скіфського впливу. Всередині фрески одинадцятого століття зі сценами страшного суду, святими воїнами, а також саркофаг князя Ігоря Ольговича, реліквії та ікони. Собор пережив монгольську навалу тисяча двісті тридцять дев'ятого року, коли був пошкоджений, але відбудований у тринадцятому столітті, а в сімнадцятому набув барокових елементів. Сьогодні він діючий храм, де проводяться богослужіння і об'єкт ЮНЕСКО. Борисоглібський собор, збудований Давидом Святославичем у тисяча сто двадцятих роках, зразок перехідного стилю від візантійського до романського з елементами західноєвропейської архітектури, як аркади та контрфорси. Храм присвячено святим Борису та Глібу, першим руським святим, і слугував усипальницею князів. Фрески та мозаїки зображають біблійні сцени, князівські портрети, а різьблені капітелі колон – міфічних звірів і рослин. Собор перебудовували в бароко вісімнадцятого століття, але зберіг давньоруський фундамент. Єлецький Успенський монастир, заснований Святославом Ярославичем у тисяча шістдесятому році, комплекс з печерами, де ченці жили в аскезі. Легенда каже, що князь побачив ікону Успіння Богородиці на ялиці, звідси назва Єлецький. Успенський собор дванадцятого століття хрещатий з п'ятьма банями, прикрашений фресками з життям Марії, дзвіниця тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, найвища в місті, п'ятдесят вісім метрів. Пилипигівський монастир і Воскресенська церква доповнюють ансамбль. Дитинець – фортеця на узгір'ї, де стояли княжі палаци, арсенали та ринки. Археологія виявила фундаменти, кераміку, зброю. Пам'ятки, синтез культур, візантійські куполи, скандинавські орнаменти від варягів. Факти. Чернігів має понад тридцять пам'яток Русі, більше за будь-яке місто України, крім Києва. ЮНЕСКО розглядає включення до списку. Архітектура Чернігова – ключ до розуміння Русі як європейської цивілізації.
Які таємниці ховають легенди Чернігова, де реальність переплітається з міфом, а минуле оживає в оповідях, що передаються поколіннями? Місто, повите туманами Десни, багате на фольклор, що поєднує історичні факти з фантазією, роблячи його магічним куточком Русі.
Одна з найдавніших легенд про князя Чорного, засновника міста в дев'ятому столітті. Нібито він, могутній воїн, переміг дракона, що тероризував землі і на місці битви звів фортецю. Ця оповідь символізує боротьбу слов'ян з хаосом природи та ворогів, подібно до міфів про Змія Горинича, і відображає скіфські корені регіону, де кургани ховають скарби. Інша легенда про привид князя Ігоря Ольговича. Після жорстокого вбивства тисяча сто сорок шостого року в Києві його душа, не знайшовши спокою, блукає Борисоглібським собором, де поховане тіло. За переказами, вночі чути стогін і кроки, а примарна фігура з'являється під час грози, нагадуючи про княжі міжусобиці. Це ехо слова о полку Ігоревім, де Ігор – трагічний герой. Антонієві печери оповиті містикою. Преподобний Антоній Печерський нібито мав дар пророцтва і зцілення, а печери з'єднані таємними ходами з Києвом і навіть Лаврою, шлях порятунку від монголів чи поляків. Легенда розповідає про ченця, що пішов тунелем до Києва за день, несучи звістку про навалу. Єлецька легенда. Князь Святослав Ярославич тисяча шістдесятого року під час полювання побачив ікону Успіння Богородиці на ялиці, що сяяла, і на тому місці звів монастир. Ікона врятувала місто від монголів тисяча двісті тридцять дев'ятого року. Хан Батий, побачивши видіння, відступив. Про Мономахову шапку. Володимир Мономах нібито залишив у Чернігові реліквію, царський вінець від візантійського імператора, символ влади, що зникла під час навал. Фольклор додає казки про скарби в курганах, чорнокопачі ваблять золото скіфів чи князів, але привиди охороняють могили, караючи грабіжників. Міфи про Десну. Річка – жива істота, де русалки спокушають подорожніх, а підводні палаци ховають скарби половецьких ханів. Факти. Легенди базуються на літописах і археології, кургани Чорна Могила чи Гульбище дали артефакти, що надихнули оповіді. У літературі Гоголь у Вії черпав з чернігівського фольклору. Легенди роблять Чернігів не просто містом, а порталом у міфічний світ Русі, де історія та фантазія зливаються.
Яку спадщину залишив стародавній Чернігів сучасній Україні, де княжі традиції переплітаються з викликами двадцять першого століття? Місто, що пережило навали, війни та імперії, стало символом стійкості української культури, зберігаючи спадщину Київської Русі як основу національної ідентичності. Після монгольського руйнування тисяча двісті тридцять дев'ятого року Чернігів відродився під Великим князівством Литовським з тисяча триста двадцятих років, коли князь Гедимін приєднав землі, а місцеві князі, як Михайло Олександрович, правили автономно. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях місто стало центром Чернігівсько-Сіверського князівства, де розвивалися торгівля, освіта, а православ'я протистояло католицизму. Після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року Чернігів увійшов до Речі Посполитої як воєводство, де магнати будували замки, а козаки захищали від татар.
У сімнадцятому столітті Чернігів – осередок козацького руху. Під час визвольної війни Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років місто підтримало козаків, ставши полковим центром. Гетьмани, як Дем'ян Многогрішний, тримали тут резиденції, а Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року вплинула на долю, лівобережжя опинилося під Москвою. У вісімнадцятому столітті після скасування гетьманства тисяча сімсот шістдесят четвертого року Чернігів став губернським центром Російської імперії, де будувалися класицистичні палаци, театри, а інтелігенція, як Тарас Шевченко, відвідувала місто, надихаючись його минувшиною. Радянський період приніс індустріалізацію, фабрики, університети, але й руйнування. Під час Другої світової війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок третього років Чернігів бомбардували, але пам'ятки вціліли. Сьогодні Чернігів – адміністративний центр області з населенням близько двісті вісімдесят тисяч, туристичний магніт України. Пам'ятки Русі приваблюють мільйони, ЮНЕСКО розглядає включення історичного центру до списку світової спадщини. А музеї, як Чернігівський історичний, експонують артефакти від скіфських курганів до княжих печаток. Фестивалі «Чернігів стародавній» і «Сіверянські зорі» оживають легенди через реконструкції, концерти фольклору та майстер-класи ремесел. Уроки Чернігова. Місто вчить стійкості, пережило Батия, поляків, нацистів, а в дві тисячі двадцять другому році витримало російську облогу, коли Зе Се У захистили пам'ятки від руйнування. Спадщина в культурі. Слово о полку Ігоревім вивчають у школах, а легенди надихають письменників, як Забужко. Чернігів нагадує, корені в минулому дають силу для майбутнього.